Власне, пане Василю, доброго вечора. Представтесь, будь ласка, розкажіть, чим ви займаєтесь, яка у вас посада, який у вас позивний і скільки вам років?
Вітаю вас. Я командир танкової роти, позивний Льова, мені 31 рік, служу у 92-й бригаді, найкращій бригаді.
Як давно ви взагалі в Збройних силах? Як розпочався ваш шлях?
Мобілізували мене у квітні 22-му році. Пройшов навчання у Академії сухопутних військ в місто Львова і попав у 92-гу бригаду на початку літа 22-го року. Одразу на посаду командира танкового взвода. Ну, така специфіка роботи, що командир танкового взводу – це він є і командир танка, має також свій танк і виконував бойове завдання вже в складі свого екіпажу як командир танка.
Як взагалі, яким був ваш перший бій, як для вас розпочалися безпосередньо бойові дії після навчання?
Перший мій бій був штурм населеного пункту Гракове. Досить така цікава історія була, тому що в мене був навідник, який не встиг закінчити фах. І коли сформували екіпаж, він каже, я не стріляв з танка. А я кажу, та нічого страшного, я стріляв на учебці, так що їдемо. І вийшло так, що перший свій бій я їхав на місці навідника, механік, водій танка їхав на місці командира, а цей навідник, він до того мав фах механіка-водія, їхав на місце механіка-водія. І ми виїхали, ну, перший бій, ну, порядка 16 снарядів ми вистрілили, потім поїхали на дозагрузку і далі чекали команди. Ось такий перший бій був.
Ви командир якої саме машини? У вас Т-64 такий, як позаду нас, чи Т-72?
Як командир танку у мене Т-64 модифікація БВ.
Розкажіть, будь ласка, більше взагалі про вашу безпосередню роботу як от командир танка. В чому складається ця робота, що в ній найскладнішого, найцікавішого, можливо?
Найскладнішого – це відповідальність, тому що командир танка він має брати відповідальність за свій екіпаж, за боєздатність машини, за боєздатність екіпажу. І плюс ще виконання завдання теж висить на командиру танку, тому що як командир танка керує своїм маленьким підрозділом, так і залежить успіх операції. Командир танка – це має бути людина з холодною головою. А найцікавіше – це коли повертаєшся з успішного завдання, коли там вразили противника, вразили ціль, коли ти вже розумієш, що завдання виконано, і ти вертаєшся додому цілий, неушкоджений і з екіпажем, і з танком. Так що це найцікавіше і, напевно, найкращий момент.
Але якщо говорити про командира взводу, командира роти, то там відповідальність ще більше, тому що ти відповідаєш і за інші екіпажі.
Так, ну, найбільша відповідальність – це на командирі роти, тому що це вже 10 машин, екіпажі, люди, плюс майно, плюс, ну, як командир роти, матеріально відповідальна людина.
Найважливіша посада у Збройних силах України – це, напевно, командир роти, тому що він має бути і з людьми, і своїм командуванням, і ще плюс до того має свої певні обов'язки і відповідальність.
Скажіть, будь ласка, що найголовніше в танку? Тому що я знаю, раніше казали, це головне — це не псувати повітря. <laughs> На вашу думку, що найголовніше в танку, якщо таке є?
Найголовніше в танку, я думаю, це злагодженість екіпажу. Я дуже вдячний своєму екіпажу, який я отримав у 22-му році. У мене був такий екіпаж, механік знав свою роботу, навідник знав свою роботу. Я їхав, просто відпочивав. Я знаю, що я там, ну, не то, що лишній, просто третій. Хлопці знали свою роботу, сіли перед бойовим завданням, поговорили, хто що має робити, і там просто виїхали. Механік вже знав, куди він має ставати, куди він має заїжджати, навідник знає, куди він має стріляти. Просто тримаєш зв'язок, чекаєш команди на відкат або чекаєш команди вперед. Злагодженість екіпажу – це, напевно, найважливіше, що може бути в танку.
Що би могли сказати тим, хто зараз от думає, вагається, хоче долучитися до Збройних сил, чому їм варто йти саме в танкісти?
Танкісти, по-перше, це міць, це броня. Танкісти – це маленька сім'я, яка дуже тяжко як-то розлучається, тому що там піхотні батальйони, їх більше. А, наприклад, танкова рота – це маленька сім'я, де всі всіх знають і всі один одного підтримують. І воно якось так виходить, що за той період, коли ти танкістом, ти здружуєшся там з усіма. І по факту отака причина, що чому потрібно йти у танкісти.
Чому варто долучитися саме до танкового підрозділу 92-ї окремої штурмової бригади?
Всім рекомендую долучатись, тому що це одна з найбоєздатніших бригад Збройних сил України, яка дуже гарно себе проявила і у Харківському контрнаступі, і в боїв за Бахмут, Курській операції. Дуже гарна бригада, дуже гарне командування, дуже гарні командири підрозділів, молоді, хлопці заряджені, які знають свою справу. Так що, в кого буде можливість, всіх чекаємо, долучайтесь, будемо раді бачити. З нас підготовка, з вас бажання.